Ви ж пам'ятаєте, той енергетичний і ті масові атаки на енергетичні об'єкти, які влаштували Росіяни минулого року. Здається, ми вивчили назви всього, що вони руйнували або намагалися це зробити. Так, от понад півтори тисячі об'єктів, які зруйнували Росіяни ракетними обстрілами, вже на станціях Укргідроенерго відновили ще тисячу. Планують відремонтувати протягом найближчого півроку. Про це повідомляють в прес-центрі компанії. Нині заявляють, ситуація в енергосистемі України стабільна і контрольована, попри підвищений попит через погоду, зрозуміло, не планують обмежувати електропостачання в жодному з регіонів України, теж повідомляють енергетики. І попри те, що багато світла споживаємо, ми нас закликають економити і мають план Б на всякий випадок. кажуть в Укргідроенерго. Зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Сухецький, це заступник генерального директора Укргідроенерго. Наші вітання вам. Вітання Олена. вітання, Микита. Доброго ранку, власне, Доброго. давайте, давайте з, з тарифів, пане Богдане, якщо дозволите, підвищення тарифів на електроенергію, аби люди могли платити за нього, який він має бути, і коли? Тобто, питання у тому, що колись в перспективі буде підвищуватися тариф на світло. Це це обговорюється давно. Питання коли і яка різниця між ринковою вартістю, тарифом для побутового споживача для нас з микитою і для промислових споживачів. Колеги, можна, я трошки відступлю від плану. У нас завтра свято, день енергетика. Я хочу вже привітати з нас святом, яке наближається енергетики, особливо ті, хто працює на лінії зіткнення, ті, хто постійно працює під обстрілами, відновлює наше обладнання і побажати їм і мирного неба, і безпечної роботи, і ну, скажемо, такого надійного тилу. Що стосується вашого запитання, то в нас ми зараз дві компанії це енергатам, і ми, Укргідроенерго, виконуємо таке соціальне навантаження. Це ми покриваємо різницю в ціні між тим, що зараз є у населення, це 2,64, да, і тим, що є комерційний і риночна ціна. Вона зараз. З кожним скажімо, роком піднімається, і якщо, якщо ми розуміємо, то то зараз це майже там 25 гривні, 3 гривні це те, що ми повинні компенсувати для того, щоб наше населення споживало за нормальною ціною споживало зараз електроенергію. Е, Ну на сьогодні я вам скажу так, що якщо ми в тому році сплатили 17 мільярдів цієї дотації для населення, то в цьому році ми вже сплатили 21 мільярд 700. І е, якраз ці цифри показують, що навантаження постійно зростає навантаження на компенсацію постійно зростає, і незважаючи на те, що в цьому році були трошки підняті тарифи, е, якраз дві компанії тягнуть на самі цей, цей груз е, ну, компенсації. І так би мовити, пане Богдане, скажіть, от ви сказали скільки у 2023 році у цьому так було компенсовано окремо укргідроенерго? А є вже розуміння, ну зважаючи на знову ж таки ситуацію. на розрахунки таки ситуації два четвертого року. Скільки укргідроенерго буде компенсувати в наступному 2024 році? Ну я вам скажу так, що це покладання спеціальних обов'язків, воно переглядається кожного чотири місяці, і якраз уряд дивиться, як далі, що робити, що компенсувати, які ціни змінення тарифу, хоча це не досить популярна історія. Але ми думаємо, що 2024 рік принесе нам ще більше. І це буде вже там не 24 мільярди, як ми плануємо в цьому році, а може бути і 27, і 29 мільярдів. Все залежить від того, як буде відбуватись ем, ну, скажем, репідняття ринкової ціни на ринку електроенергії України. Слухайте, ну насправді питання про терміни залишається відкритим, і ми розуміємо, що коли йдеться там про податки або про ПСО, тобто покладання спеціальних обов'язків цієї компенсації, про яку ви говорили, де фактично різниця між тим, що платять люди, і тим, що мали би отримати компанії, які виробляють питання відтерміноване, да, знову ж таки, коли і, і нас це дуже цікавить. Так само цікавить, і що взагалі у нас з гідроенергетикою? Бо коли говоримо про Укргідроенерго, в контексті року минулого одна така червона, от величезна лінія це підрив окупантами Каховської ГС, дамби Каховської ГЕС. А що ще відбувається у нас на об'єктах? Бо прекрасно розуміємо, навіть тоді, коли не кажуть, що саме хочуть атакувати росіяни своїми ракетами, дронами і іншими видами зброї, ми чітко розуміємо там за географією, що це атаки саме на об'єкти гідроенергетики. Ну якщо не вдаватись там дуже великі такі деталі, то всі наші об'єкти були атаковані в скажімо, в тому осенньо зимовому періоді, і зараз це ну скажімо так продовжується. Але е, дякуючи ППО, дякуючи системам захисту, це зараз не так критично відбувається як раніше. Але величезною трагедією для нас е, залишається це втрата каховської ГЕС, втрата каховського водосховища, втрата того резерву потужності, резерву води, яке було в нас, і е, дійсно це е, трагедія для е, України, а особисто для компанії, це дуже великі втрати. Дуже великі можемо говорити про гроші чи ні. Я кажу ти не тільки про гроші, я кажу і про емоційну таку складову, і дійсно бюджет, і дійсно відновлення, бюджет відновлення він колосальний, тому який? що треба буде будувати все з нуля. Дивіться, який, пан Богдане. Я чому так допитуюся, тому що ми говоримо півтори тисячі об'єктів відновили ще тисячу за півроку відновлять, А скільки всього було поруйновано? Чи знаємо? І якщо про гроші для розуміння, бо ми знаємо свій бюджет. Але Укргідроенерго це теж наша компанія. Ну давайте я вам скажу взагалі. Взагалі, я вам скажу так, що відновлення зараз енергетичного сектору це близько 54 мільярдів доларів. Це те, що там потрібно відновити, якщо ми будемо, будемо зараз відновлювати все те, що роз було розбито. Якщо ми кажемо в бюджет 23-26, це близько 6 мільярдів доларів. Це те, треба те, що витратити. На жаль, вся Україна зараз перейшла з бюджету розвитку до бюджету відновлення, і ми маємо казати, що крім того, що ми втрачаємо вже те, що не працює, і це колосальні збитки. Вони враховуються у нас в компанії, вони враховуються мільярдами гривень. То в масштабах країни виявляєте, що зараз відбувається. А звідки «Укргідроенерго» бере ці мільярди на відновлення? Це гроші компанії, це гроші донорів. От структура цих коштів яка? Ну зараз у е нас іде досить такий активний продаж. Ми е дуже займаємо активну позицію на ринку електричної енергії. У нас е дуже збалансований бюджет компанії. Ми... Е при прибуткова компанія, і тому після двох пріоритетів, які в нас є, це сплата податків і сплата ПСО, підтримка ПСО. Далі ми вже залишаємо кошти на відновлення того, що в нас є. І це ну дозволяє нам зараз спланувати наш бюджет і використовувати кошти, які ну скажімо так власні кошти. Але ще ми залучаємо й донорів, залучаємо і підтримку зараз. намагаємося взяти кредит. Ще в нас є, скажімо, такі речі, які нам дають безкоштовно. Але вони ну скажімо, не такі великі, як нам хотілось би. Тобто це ці, цілий ці, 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 ці такий комплекс питань, які ми зараз закриваємо для того, щоб е, залишатися надійною підтримкою для енергосистеми і для населення. Скажіть, от у плануванні так бюджету і коштів на наступний рік, окрім е, відновлення, е, кошти буде на який саме розвиток ви закладаєте? Є є, ось ця ліквідність е, вільна. Е, ну, е, Дивіться, ми зараз е, що ми маємо? Ми зараз маємо все ж таки е, позицію, ідеологію, що ми будемо входимо в Євросоюз. А якщо ми будемо входимо в Євросоюз, ми ж не тільки підпишемо е, якісь нормативні документи, ми повинні зробити чіткі кроки, які. Потребує для того, щоб енергосистема влилась в енергосистему Євросоюзу. Це балансування, це скажімо, стійка робота і все інше. А якраз завдання нашої компанії це балансування енергосистеми, це регулювання частоти, потужності, це запас, який в нас є, наприклад, в ГАЕСах. Тому ми не можемо зупинятись. Нам все рівно потрібно рухатись в для того, щоб ми мали. Навіть при розвитку сонячної енергетики, зеленої енергетики, які зараз весь світ опікується, ми повинні зробити балансуючу потужності. І якраз завдання нашої компанії розвивати ці балансуючі потужності і підтримувати енергосистему. Я хочу сказати, що ми в тому році. Перший день війни ми зайшли зайшли в ізольовану роботу енергосистеми, uh -huh. і ми її протримали. Не зважаючи на все, ми протримали вся енергосистема. Протрималась майже місяць, три там чи ми тижні на ізольованій роботі. Ми це вміємо робити. Вся енергосистема в нас вміє це робити. А потім вже ми підключилися в до європейської системи і в, почали працювати перетоки перетоки між системами і вже підтримувати. І це дуже велика робота, яка не зупиняється. Ми зараз не, не пойміть мої слова так, що ми зупинили роботу. Ні, вся енергосистема робота на працює над то над тим, щоб розвиватися і входити в в Європейський Союз, пане Богдане. принагідно, маємо ще проговорити наступного разу. Обо обмежені ефірним часом про малі гес і про екологію, бо не енергетикою єдиною, не грошима в тому числі. Але все це важливо. Бо нам відбудовувати і країну будувати нові правила, за якими жити. Дякуємо, що Спасибо. були із нами. Богдан Сухецький, заступник генерального директора Укргідроенергобузіна.